Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос народився.
Славімо Його!
І приходили до Нього із всієї Юдеї, і з Єрусалима, і хрестилися в Йордані, і сповідували гріхи свої. В сьогоднішньому Євангелії, в Євангелії від Марка в першому зачалі, Церква Христова підготовлює нас до свята Водохреща, до зіслання Богоявлення Святого Духа. Ми знаємо з вами, що коли Христос хрестився в Йордані, то було явлення Святої Тройці. Але до цього в Йордані Йоанн хрестив усіх бажаючих, тих, хто відчував душевно, що потрібно сповідувати свої гріхи, покаятися в них і змити їх йорданським хрещенням. І ось тут саме важливе ось що. Не само занурення в воду змиває гріхи, а усвідомлення гріха, покаяння в ньому і тільки тоді хрещення на відпущення гріхів. Тому що коли ми з вами думаємо, що, окунувшись в ополонку після освячення води, ми вже очистилися, то це дуже велика помилка. Ні. Самим купанням гріхи не прощаються, тільки покаянням і сповіддю. Тільки тоді, коли ми з вами, усвідомивши свій гріх, покаємося в ньому і попросимо в Бога прощення за це, тільки тоді, як доповнення до цього всього, хрещенська вода може омити нас. Але сама вода гріхи не знімає. Пам'ятаймо про це. Тому що так і сказано в сьогоднішньому Євангелії, що багато приходили до нього, до Йоанна Хрестителя на Йордан, сповідуючи свої гріхи і хрестячись в Йордані.
Тому, дорогі мої, напередодні свята Богоявлення обов'язково продумаймо наше життя, зробімо певні висновки, покаймося в тому, в чому потрібно покаятися, а каятися нам кожному є в чому. І тільки тоді з чистою душею йдімо на Йордан, щоби краплинами йорданської води відчути себе учасником оцього великого свята, свята Богоявлення, свята освячення води. І тільки тоді ми з вами, очистившись духовно і тілесно, зможемо промовляти: Христос хрещається в ріці Йордані. Пам'ятаймо, що сам Христос хрестився. Хоча Він був безгрішний, і коли Він прийшов до Іоанна, то Іоанн каже, чи мені тебе хрестити, адже мені в тебе потрібно. Що він сказав? Залиш сьогодні, тому що так нам потрібно виконати закон. І тоді, як пише євангелист, Іоанн тремтячою рукою охрестив Христа Спасителя. Но якщо Христос ішов хреститися, то чи не більше нам потрібно йти до Христа із своїми проблемами? Чи не більше нам потрібно шукати захисту в Нього, розради? Адже Господь так і каже: прийдіть до мене всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє і йдіть за мною, тому що ярмо моє легке. Але ми з вами чомусь завжди шукаємо якісь інші шляхи. Ми можемо напридумувати собі стільки, що воно в голові не вкладається. А потім кажемо, ну чому ж Бог так дав мені? Та ні. Бог так не дав. Це ми так собі назбирали. Господь нам дає дві заповіді. Люби Бога понад усе і ближнього як самого себе. Все. Він нам нічого більше не, як то кажуть, не нагружає нас нічим.
А все решта, то, що ми несемо все своє життя, це наші гріхи. Наші гріхи, які при нас тиснуть в землю туди, ми навіть не можемо подивитися на небо, не можемо підвести очі свої, тому що ми так забиті тими гріхами, що бачимо тільки під ногами своїми болото і все. Але якщо скинути з себе ці гріхи, отряхнутися, то ми зможемо випростатися, підняти голову до неба, знісши руки і подякувати Богові за те все, що Він дає нам. Тож молімося, просімо Бога, щоби Він дав нам сили очиститися від наших гріхів, піднісши голову і руки до неба, прославляти ім'я Його на віки віків. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.